Слава Україні! Коли немає електроенергії, рятівною соломинкою стає генератор. Тому ми нагадуємо основні правила використання генераторів. Генератор можна використовувати тільки на відкритому повітрі. Не можна встановлювати у будівлі, тому що під час роботи він виділяє чадний газ, що може призвести до отруєння та летальних випадків. Встановлюйте генератор так, щоб відстань до найближчої поверхні, стіни, вікна тощо була не менше шести метрів. Це важливо, бо під час роботи він сильно нагрівається і предмет поблизу може загорітися. Заправляйте генератор тільки на відкритому повітрі і тримайте паливо якомога далі через ризик пожежі. Неухильно дотримуйтеся правил пожежної безпеки. Бережіть себе та своїх близьких.